Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву квітку, як бігонія. Що ми про неї знаємо? Розкаже нам пані Лариса. Цвіток бігонія Он нас покоряє своєю красотою. У нього дуже багато розловідності. Дуже схоже на троянду, да? Десь так? Дуже много цвітів бігонії. бігоні. є. До 200 сортов бегонии. Есть бегония, которая цветет, есть листовая бегония. Они культивируются как комнатные растения, а также как уличные балконные растения. А это многоречная культура? Чем? Да, это много многолетняя. Но когда осенью, когда наступает холода, ее рекомендовано забирать домой. мелкоцветковая бегония, она популярність за последнее время очень получила на, на клубах. Тобто ви осенью її э, выкапываете, садите в горшочки і и, и и додому, так да, дома буде замою теж цвісти. Да, цвісти. Скільки треба її поливати? Поливати нужно по мере висихання. Если сульфиня любить много води. В не дуже багато води, то бігоння любить завжди бути немножко влажною, але не залитою водою, але і не сухою. Ага, тобто доглядайте, Вот да. така гарна рослинка. Ну що, я можу її прямо в грунт вже і посадити? Да, так, пожалуйста, Так, значит, я що роблю? Ми знову не заливаємо середину. Нет. ні. А я взагалі то завжди і, так Ще робимо. в народі ну, говорять, що росіння, коли когда но не нельзя пересаживать. Это не очень правильне висказування. Цвіто бегония і многие другие комнатные балконные цветы Їх пересаживают в період цветения можно. И будут цвісти, Буду, і буде добре. Да. Так значит вонку я вже зробила. Отвір такий ось. Величенький. Беру цю гарну квіточку, отаким чином її витягую. Бачите, корінці змочені, все змочене, вставляю і отак сухеньким ґрунтом засипаю. Правильно роблю? Правильно. Я правильно роблю, бачите, як я навчилася вже. Так, і все. А потім і ми поливаємо зверху. Ну, корінь. Тобто, зразу під купер під корню систему ми поливаємо водичку. Так. Ось от таким от чином. І полили. Ось, і все. Бачите, яка краса настить. А я можу змішати кольори. Тобто, я можу купити декілька сортів в один горшок, змішати Можна і буде. Біго бігоння. К соседству других растений, других цветов очень миролюбиво. Если бегония, сам цветок, ну, который вы купили, если он растет вверх, кустообразный, то для того, чтобы заполнить вот это места свободные, угу. мы можем посадить такие растения, которые как бы ползучие. Так. вони можуть бути листові, а можуть бути світками. Ми ми робимо зараз композицію. Да для створення композиції ми можемо взяти. Любой цветок. Это может быть Бакопа, это может быть лабелия, это может быть плинтранспус, это может быть. Это как кому, какой цветок нравится. И эти два цветка, они декоративные, имеют декоративные листья, и они нам создадут композицию. Эти два цветка, Бакопа и Лабелия они цветут. Здесь белые цветочки, голубые. Цветок бакопа, он имеет такой немножко специфический запах. Его можно посадити посадить в горшок і поставить или повесить в беседке, там где мошка комари. То есть он отпугивает Так? Да? да, ця квитка відлякує мошки, комари, мушки і так далі. Комахи бояться бакопу. Так, Сейчас що Зараз мы создаем композицію. Давай. В эту композицию мы посадили совершенно разных четыре цветка, но они будут соседствовать миролюбиво и через несколько недель разрастутся. Угу. Для этого, для того, чтобы разрос... эта композиция как бы получила очень красивый вид, нам хватит две-три недели, тогда она будет радовать наш глаз. Як гарно! Дивіться, Дивіться яка краса! Також ми можемо створити ще одну композицію. Дивіться наші поради, робіть так само і вас все. Теж вийде, бувайте.